До поліції звернулася жителька Сміли, яка повідомила, що її будинок обікрали. Невідома особа викрала побутову та комп'ютерну техніку, електроінструменти, посуд, велосипеди, військову амуніцію, будівельні матеріали та навіть харчі. Працівники карного розшуку встановили, що до крадіжки причетний тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Скориставшись відсутністю господарки, зловмисник виніс усе, що знайшов цінного. Коли ж дізнався, що ним зацікавилася поліція, намагався позбутися краденого. Частину речей спалив, частину викинув у водойму та на сміттєзвалище. Речові докази, серед яких два велосипеди, електроінструменти та бронежилет, водолази дістали з дна кар'єру. Комп'ютерну техніку та господарський інструмент поліцейські знайшли на смітнику неподалік водойми. За крадіжку в умовах воєнного стану чоловікові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.